Всім, всім, всім великі привітики. Сьогодні ми будемо робити челендж з моєю подругою, але по секрету вам скажу, вона не знає о цьому челенджі. В нас зараз буде. На нас будуть культисти нападати. В нас два ліжка, тому дні іксуються. І дитина, о боже мій. Ну, до речі, суть челенджа. Мені треба рятувати мою подругу, щоб вона не померла. І самої не вмерти. Хоча, ви бачите на мій інвентар, в мене тут є дуже всього багато. До речі, я так можу вижити. Ну це погана стратегія. А як він заліз? Ну, все, ну і сиди там. Не, ну, а що? Ой, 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 ой. Вздыхаю. Сос. Help me. И вот тут вот еще один был. Ну, він повісився, короче. А, все? А. Так просто. Але я нічого не робила, ну да пофіг. Так, так. Так, куди вона ночі пішла? Пішли рятувати. Ходимо. О, будиночок, це мені потрібно. Та ну, будь ласочка, не уходь. Дякую. І цукерок не дав. Нічого не дав, скотиняка. Оце я буду рятувати її. В мене тепер пушка є. Все, зараз очищаємо мішок і йдемо рятувати її. Ну, я не знаю, від кого рятувати, бо тупі, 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 тупі. Я не знаю поки від кого рятувати, але будемо якось розбиратися. Стоп, а де моя свічка? А в мене взагалі свічка є? А, її забрала вона. О, my gosh. Але нам не вистачає дерева. Окей, я хочу скрафтити вже котел, щоб типа їсти готувати вже можна було нормально. Не, ну типа, бо це не діло, готувати їсти то нужно, треба. А ми там без їжі не виживемо. Тому в мене дуже лагає, тому що.